Друзі, слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть Російській Федерації! Друзі, підписники мене питають, <laughs> чим можна зараз обробити виноград по майже зрілій ягоді? Західна Україна, село Панталія. Дивіться. Монофосфат калію. п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять грам на десять літрів води. Ось я заправив і зараз буду обробляти. Ще потрібно було раніше це обробити ним. Він від хвороб і заодно підкормка краще стигне, як міндобриво працює. Просто річ в тім, що то дощі ляли, то не було коли. Ну, знову дощі ляли, дощі перешкоджали. Зараз я йду кропити. От якось так, друзі. Монофосфат калія. Ось так, друзі, кропимо. Ще в нас лишається довго. Ось дивіться, який в мене прикид блатний. <laughs> Бачите, обов'язково насаджуємо на себе маску. Маску насаджуємо, окуляри і кропимо. От якось так. Ще я вам вже казав в попередніх відео, що ще в нас дуже багато винограду не стиглого, дуже багато. У нас немає нічого ще стиглого. Тому що, тому коли я кропив ще радомілом і тим всім я знав, що то буде безпечно, коли він достигне. Я не знаю, чи ще виноград достигне у нас через тиждень. Це Західна Україна. Це зовсім інше, що на півдні, на сході. Добре, друзі, не буду вас затримувати. Робіть гарно і все у вас вийде.